Окей.
Это мы сейчас что делаем?
Це у нас двохтисячна градація. Зараз ми в одному якомусь окремому місці прошліфуємо. Подивимось, чи потрібна вона нам. Найголовніше, коли ви будете працювати вже абралонами, а не оціми Galaxy, не с-, не синім абразивом, ваша основна задача абралоном саме перешліфувати оцю грань шліфовки не шліфовки.
Угу.
Тобто тут ви відносно потім відполіруєте легко, а от цю зону краще дуже так, е, ретельно перешліфувати.
Угу. Сколько времени занимает весь процесс? Ну, небольшого участка, если вот.
Якби, наприклад, оце, за це я прийшов заробити гроші, робив би, да, не для відео, я б це зробив, ну, напевно, півгодини це максимум.
Так. М, Круто.
І то в півгодини би пішло, поки я б доставав би абразиви, там, підключав щось там таке.
Круто.
Так, в принципі, все. Перед тим, як я почну полірувати, хочу, до речі, вам показати, що все-таки від двохтисячних градацій є сенс. З цієї сторони можете подивитись.
Ну, сейчас.
От я цю зону полірував, і вона більш глянцева, ніж ця тисячна. Це, напевно, на світло.
Сейчас, сейчас, знаешь. Зачекай.
Ой, я уже не вижу никакой разницы. Мне надо постараться, чтобы увидеть.
На камеру чи візуально?
Ну, на ка- я смотрел на камеру.
Ну, от тут ще є двохтисячна градація. На камеру, я думаю, точно там вже не видно.
На камеру, да, тяжело.
У меня уже, как по мне уже, как по мне уже все, все сливается.
А ви спробуйте знайти, отут вона більш глянцева. Я просто двадцять років.
Ну вот полоска более глянцевая. А, ну тут и горячая.
Я просто двадцять років автомаляром пропрацював, тому я отак от все детально ще відносно бачу.
А, круто.
І тому я, в принципі, не теоретик, а більше практик. З практики. Я думаю, якби це фіни випустили цю технологію, вони б там ще на три-чотири позиції градації зробили більше.
Мгм.
Тому що і, по-перше, треба більше там абразива продати, і, типа, бо так було б простіше. Але реально з практики, як виходить, так легше.
В очках я не лучше.
Это если бы была- она была большая площадь, да, так мы сейчас не понимаем даже.
На большой площади она.
Оно, тут, тут может пыль, может быть. Я не вижу.
А, взагалі, що ми шліфували, не шліфували?
Не понял.
Ви не бачите, що, де зона шліфували, не шліфували, чи царапина, яка була?
Царапины это точно видно.
Не, я сейчас, я сейчас, я сейчас хочу увидеть разницу, где шлифовали, где не шлифовали.
Ну, от давай я покажу.
А, все. Ну и опять же, ну еле-еле я это вижу. Если бы я не знал.
Но мне кажется, когда оно пастой дополируется, оно будет, в принципе, непометно для девяноста девяти из ста людей.